І зараз, як зазначає Елбрідж Колбі, от е, Китай виріс на колосальну потугу, і це головний виклик. Далі, як зазначає Елбрідж Колбі, що у першій чверті двадцять першого сторіччя, особливо після дві тисячі чотирнадцятого року, змінилася ситуація в світі. Після свого часу, після розпаду Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Сполучені Штати Америки перетворилися на такого колосального гегемона, що вони одні могли вирішувати, що вони хочуть, то вони роблять. Але американці не спромоглися створити якусь таку структуру чи якісь такі правила. Вони вважали, що так буде вічно, а якоїсь такої структури, щоб, яка би могла підтримувати ту систему, коли вони послабляться чи відійдуть, займуться якимись іншими питаннями, вони не створили. І зараз, як зазначає Елбрідж Колбі, от Китай виріс на колосальну потугу, і це головний виклик. З дві тисячі чотирнадцятого року Китай за паритет, за паритетом купівельної спроможності – це вже перша економіка світу. Сполучені Штати за номіналом вони ще більші, але такого зближення між лідерами і оцим підростаючим потенційним гегемоном, який росте у вигляді Китаю, ще ніколи у, так скажімо так, недавній, за останніх двісті років не було.